Для мене вислів «Україна понад усе» – це не просто слова. На даний момент я працюю в екіпажі безпілотно-авіаційної системи, навіть комплексу «Шарк» на посаді техніка. Досить багато посад, які жінка може ефективно виконувати. Я цьому яскравий приклад. Літачок, пташечка. Ну, можна ще дрон, але це якось так грубувато. Частіше всього я кажу літачок, я його обожнюю. Шкіра на руках від морозу, від вологи тріскалася. Ну, і от інколи мені здавалося, що я не витримую. Я хочу, щоб українці жили, щоб ми були на політичній карті. Служу народові України.
У цивільному житті вона вчителька географії Світлана Олександрівна, яка була заступницею директорки, бігала ультрамарафони. На війні – доброволиця, операторка БПЛА з позивним «Ультра», одна з небагатьох жінок-техніків у Збройних силах України, які опанували розвідувальні БПЛА. Уже декілька років служить у 25-й Січеславській бригаді і забезпечує успішні операції.
Ви йдете в Збройні Сили України добровільно, за власним бажанням. Чому, коли і як?
Як я вам ще скажу більше, шукаю шляхи потрапити в Збройні Сили України довго і важко. З початку повномасштабного вторгнення я з перших днів потрапила працювати у волонтерський штаб волонтерів Дніпра під керівництвом Юлії Дмитрової на гарячу лінію. І от я 18 жовтня в 23-му році мобілізувалася, а 17 жовтня я передала телефон, сказавши, що я від'їжджаю на довгий час і не можу виконувати тепер надалі ці функції. Тому ну, для мене вислів «Україна понад усе» – це не просто слова. І я вважаю, що коли країна бореться не за якісь там території, ми боремося за своє виживання, за існування. І тому, ну, я так вважаю, ти або для війни допомагаєш, або на війні. Інших варіантів, якщо ти можеш допомагати, допомагаєш, як можеш. Якщо можеш тримати зброю, то ти можеш тримати зброю. І працюючи в волонтерському штабі, постійно спілкуючись з військовими, ну, я можу вам точно сказати, що я не виходила із війни не на хвилину. Я приходила додому, я десь щось шукала, комусь щось допомагала. І в якийсь момент я зрозуміла, Що я, мабуть, можу більше. І постійно було відчуття, що я мало роблю для нашої перемоги. Хоча насправді я зараз, коли оглядаючись назад, я розумію, що я не мало робила, але все рівно я вважала, що я роблю мало. Тому я почала у військових всіх своїх знайомих і волонтерському штабі питати, а чи є у них жінки і яким чином можна потрапити на фронт. Ну, відповідь така була, що ти тут класно нам працюєш, допомагаєш і допомагай. Переважна більшість хлопців категорично відмовляли у будь-якій допомогі зі своїй мені потрапити на фронт. Ну, а я ж все ж таки далі, така думка вона була, ну, вона мене не покидала. Я тренувалася, я бігала, тренувалася, я розуміла, що я у ідеальній фізичній формі, і ну, я розуміла, що я можу витримати. Я дуже аскетично ну, в побуті, я можу перебувати довгий час, ну, це випробувано, що мій організм в стресовій ситуації може працювати дуже довгий час. Я розуміла, що я можу там щось робити. Тому я шукала можливості скрізь, де це ну, де можна питати, де можна там писати. Проходив час і почали відкриватися школи безпілотних різноманітних систем навчання. І знову ж по волонтерській лінії серед знайомих волонтерів, побачивши пост у Фейсбуці свого друга-волонтера, що є така школа «Довжик», і вона готує військових. Ну, тоді це таке мавіки були, ну, це 22-й рік, літо, таких ще школ взагалі, ну, не розповсюджено було на той час. Але через знайомства я знаходжу вихід на цю школу і, перевіривши мої документи, знаючи мене особисто, мені надали доступ до теоретичної бази, а потім і до практичної частини. Це школа для військових. Там на той час, коли я туди потрапила, там були тільки військові чоловіки, дійсні, ну, які там на ротації перебували і покращували там свій рівень керування дронами. І, звичайно, мені вдалося на цих практичних заняттях декілька разів потримати пульт в руках. Чому вдалося? Тому що я вважала, що якщо я буду забирати час і можливість у хлопців, ну, там не було такої кількості, щоб на кожного у нас об'єднали в декілька груп і дали по декілька дронів, і ми вчилися на них літати з інструкторами. Але я розуміла, що чим більше пульт буде в моїх руках, тим менше хлопці, які дійсно на фронті. Ну, тому, звичайно, я декілька разів потримала пульт, але за той час я зрозуміла, що я можу це робити.
І після цього, як я пройшла це навчання, я почала писати птахам Мадяра. Ну, в цьому інформаційному просторі вони викладали анкети і набирали свої. Ну, от, і таким чином я дійшла до 25-ки і почала у них випрашувати відношення. Візьміть мене, я дуже витривала, ну, тобто на спорті дуже там грала, на що я вчитель географії, якби топографія у нас на рівні, ну, скажімо так, не з нуля. Тобто я знаю, що таке карта, я знаю, що таке азимут, і я тримала пульт в руках, я дуже мотивована. Ну, мені повірили. Мені повірили, мені дали відношення, і таким чином я потрапила в Житомир на БЗВП, і все. І так почався з жовтня 23-го року мій шлях служби в Збройних силах України в 25-й Січеславській бригаді. Жінка в підрозділі, у мене не, ну, якби шансів потрапити в ЗСУ насправді мало було. Жінок добре беруть, якщо у них є медична освіта. От медиків прямо з руками, з ногами. Але коли ти жінка, коли мені 49 років, я цивільна, абсолютно не маю ніякого військового досвіду і, ну, не знаючи мене особисто, ну, мабуть, важко прийняти рішення взяти жінку в підрозділ, ну, скажімо так, да, ну, щоб це треба для жінки якусь додаткову організацію в побуті. Так? Тому це хлопці вважають спочатку, ну, не знаючи мене, да, мого характеру, як я себе поводжу. Звичайно, буде багато питань, як вона там буде, ну, жінки ж більш емоційні. Да? Тобто не хочуть проблем цих командири брати додаткових для себе. Тому якщо на столі лежить дві анкети, хлопець і дівчина, причому, да, там, будемо казати, що у дівчини набагато більше там фізичних показників, то оберуть хлопця. В 99% оберуть хлопця. Але я впевнена, що жінок у Збройних силах України вже порівняно з тим часом, як я вступила і як зараз кількість, вона буде масштабуватися. Тому що жінка, досить багато посад, які жінка може ефективно виконувати. Я цьому яскравий приклад. Ну, школа мені дала стресостійкість, вміти знайти підхід до кожної людини. Я дуже толерантна і, ну, в спілкуванні, знову ж, адміністративний такий дуже 15 років працювати адміністратором в дуже великій школі, це також дало мені такий досвід, який допомагав мені знайти підхід до кожного побратима. В моєму підрозділі переважна більшість побратимів, це цивільні люди, це не військові. Ну, керівні посади – це військові, а безпосередньо мій екіпаж, взвод, то, звичайно, це цивільні хлопці, і війна, вона, будемо казати, нівелює якісь статутні моменти, які обов'язкові серед військових військових і військових сучасних, але цивільних. Тому, ну, я не скажу, що мені в спілкуванні було важко. Ну, якісь моменти пояснювали, як треба поводити там, але я не скажу, що мені було складно, там якось дуже-дуже, що це не можна витримати.
Яка ваша посада, які ваші обов'язки і що ви пілотуєте зараз?
На даний момент я працюю в екіпажі безпілотно авіаційної системи, даже комплексу «Шарк» на посаді техніка. В мої обов'язки входить підготувати обладнання до польоту, підготувати сам літачок. Ми запускаємося з катапульти, тому скласти катапульту, настроїти і поставити певним чином, враховуючи всі погодні характеристики, там рельєф, ну, все, що відповідає ТТХ. Під керуванням пілота підняти літачок в небо, потім після того, як вони відлітали, посадити літачок на землю. І такі оце цикли, вони нескінченні.
Ви з такою любов'ю говорите про роботу, у вас очі просто сяють. Ви кажете, не літачок.
Я літачок, пташечка. Ну, можна ще дрон, але це якось так грубувато.
Грубо.
Частіше всього я кажу літачок, я його обожнюю. Ну, я можу ще виконувати дешифрування, але, знаєте, як в будь-якій роботі є те, до чого душа лежить, а є те, що ти робиш, тому що потрібно робити. От я кажу, там, я похмурий дешифрувальник і щасливий технік.
Ви зараз відчуваєте себе на своєму місці?
Я вам більше скажу, що я не хотіла б бути ні в якому іншому місці, крім того, де я знаходжусь зараз.
Учні знають?
Так, я, коли мобілізувалася, не казала нікому. Абсолютно ніяке моє оточення не знало про те, що я мобілізуюся, крім адміністрації, ну, бо то накази ж, така адміністративна робота. А вже згодом Я і фотографії, і звернення, і коли були перші відпустки, я ходила до них в гості. Ми сідаємо парашутним способом, тому я їм взяла парашут, і ми там намагалися трошки його порозкладати, поскладати, ну хоча б побачили, що воно. Вони дуже цікавляться, вони допомагають. Весь навчальний заклад, він і до того був волонтерським центром, і не тільки моєму підрозділу вони допомагають, але нам вони дуже сильно, всі потреби, які необхідні, вони, звичайно, допомагають закривати. У мене колишні випускники 2006 року також пишуть, навіть їхні діти відкривають збори на сітки, на смаколики, ну всі ніштячки, які ми в них просимо там. І це, ви знаєте, коли дитина, умовно кажучи, там 10-12 років записує тобі відео із словами подяки, якісь, ну вони кажуть, пишаємося, ну я не розумію там, чим пишатися, ну я не вважаю, що я роблю щось таке, що не повинен робити патріоти громадян України в даній ситуації. Але от, коли дуже важко буває, коли буває дуже страшно, або там взимку були дуже великі морози, взагалі складно було, а це посада техніка, там дрібна моторика складати, цю всю парашутну систему закладати. Треба було все робити без рукавичок, і шкіра на руках від морозу, від вологи тріскалася. Ну, і от інколи мені здавалося, що я, ну, не витримую. От я рук не відчуваю, я не витримую. І я тоді, коли заходила в буси, коли ми вже піднімали літачок, я відкривала на телефоні відео або повідомлення і, ну, просто їх передивлялася. Фотографії з дітьми, їхні листівки зі мною, те, що вони там плетуть, оце такі, ну, вони символічні, малесенькі подаруночки, але, ну, не знаю, у мене відкілясь бралися потім сили і, ну, та ну, що ти не витримаєш, ти все витримуєш. Ну і все далі піднімалася, далі робила свою роботу. Тому це величезна мотивація, насправді, діти, учні, колишні учні, вони дають мені наснагу до боротьби, і я їм за підтримку дуже-дуже сильно вдячна. В 25-й бригаді, особливо все, що стосується, ну, я буду казати, я знаю життя в нашій роті, то навчать, Підтримають, попіклуються, і ти завжди будеш виконувати те, що ти можеш виконувати. Тобто для тебе знайдуть ту роботу, яку ти можеш робити, яка тобі подобатиметься. Тому, коли нові люди потрапляють до нашого підрозділу, вони так пробують свої сили на різних посадах. І те, що, да, і в них питають, що подобається, навчають. Прямо так, як по-вчительськи навчають, довго навчають. Тому, звичайно, що я рекомендую наш підрозділ будь-яким знайомим і незнайомим людям, там ви будете на своєму місці. Це пов'язано з моїм хобі в цивільному житті до агресії, до початку повномасштабного вторгнення. Я займаюся бігом на витривалість. Це ультрадистанції, все, що вважає більше 42 кілометрів марафонської дистанції. Це ультрадистанції, і я бігала ультрадистанції 50, 100 кілометрів, і вже перед самою мобілізацією взяла участь у чемпіонаті України з добового бігу. Це була така перша проба пера. Я пробігла на той час 164 кілометри і планувала і надалі покращувати свої результати. Ну, але життя повернулося таким чином, що інші пріоритети з'явилися. І я сподіваюся, що я повернуся до свого хобі. Тому тут я навіть і було у мене в побратимів, коли нам пропонували різноманітні варіанти псевдо, хлопці, я бачила, вони так ну, мучилися з цього питання. У мене ну, абсолютно не було. Ну, я ультра. І все. Ну. От такий от забобон переступати через крила. Тобто, коли літачок на землі, це забобона, забобона. А таких як ритуалів, ну, мабуть, я такого ще і не знаю, такого ритуалу. Ні, немає.
А бували важкі якісь ситуації емоційно, фізично, такі моменти, які знакові для вас?
Да, коли наш екіпаж в безпеці, дуже переживаєш, щоб вибратися неушкодженими.
Коли бачиш, що інші в небезпеці ще більші, і ти нічим не можеш допомогти, не попередити, це дуже складно емоційно витримувати.
Армія – це завжди друга родина. В умовах вторгнення повномасштабного я часто чую фразу від хлопців і дівчат, що один рік там – це 3 роки цивільного життя. Це таке зближення з людьми. У вас цей момент є, у вас вже з'явились такі люди, які стали як родина.
Та ну ми взагалі з взводом, у нас взагалі, кажу, мені дуже щастить завжди на людей. Це настільки велика підтримка, це і там специфічний гумор, це якісь саркастичні такі моменти, от саме важкі моменти, вони прямо переводяться всі у плоскість там якихось шуточок-прибауточок, і насправді це велика підтримка один одного. У мене екіпаж це просто те, що це один із самих ефективних екіпажів на нашому напрямку, це вже 100% пілот від Бога, дешифрувальник від Бога. Ну, і люди, це які відчувають, ми емоційно відчуваємо один одного вже, що там відбувається. Навіть нам і слів не потрібно, щоб зрозуміти, що у когось із нас щось відбувається. Не те, чи не погано почуваємося, і то, звичайно, тоді ми всі свою увагу на вирішення цієї проблеми, на підтримки. То, звичайно, це родина. Ми 24/7, ми в небезпеці, ми коли відпочиваємо, ну, ми в одному просторі відбуваємося. Ну, я взагалі думаю, ну, мені пощастило. Мені пощастило насправді з хлопцями, які і підтримують, і часто звучить таке, що жінка ну, слабкіша, звичайно, так, і ми менше можемо піднімати ваги із-за фізіологічних наших особливостей, але мудрий командир, організатор, лідер, він вміє розподілити таким чином обов'язки, що я взагалі не відчуваю того, що там я можу менше підіймати. Тобто, якщо хлопці в нас крупногабаритні обладнання, і коли ми розкладаємося і складаємося, обов'язки розподілені таким чином, що я там можу Starlink розкладати, літачок збирати, розбирати, поки хлопці вигружають, загружають ці величезні бокси з обладнанням. Ну, тобто, якщо командир на своєму місці, то це взагалі не відчувається. Мені не відчувається.
А як ваша родина тут, близькі і рідні, відреагували на рішення служити?
Важко. Мабуть, декілька місяців в шоці була мама, папа. Вони не показували вигляду, але коли проходив час, то, звичайно, виходили ці сльози. І, ну, я намагаюся їм пояснювати, що ну, іншого вибору у нас немає. Або ми, або ворог нас, якщо окупує, то життя не буде. Нас просто знищать. Тому я можу тримати зброю в руках, і я її буду тримати. Хоча я розумію, що я багато додала навантаження психологічного на свою родину. Я буду в війську стільки, стільки потрібно буде нашій країні. Я не бачу себе серед <laughs> військових, тому що я цивільна людина. Скоріше всього, що я повернуся до викладання в школу і повернуся до цивільного життя, до бігу, до своїх хобі, до своїх котиків.
У вас є котики?
Так, скрізь, де я, є котики. Навіть до бліндажа, те, що приблуджується до нам, до бліндажа у нас є патрон. Котик, який прийшов до бліндажа, ми його забрали і тепер скрізь з собою возимо. У нас є Томас, теж прекрасний котик, який підібрали. У нас є Роза, яка, ну, ми мешкали в оселі, де примусово евакуювали родину із дітьми. І на той момент, коли їх евакуювали швидко, кішка втекла з дому, і потім, коли ми вже спілкувалися, мене попередили, що там може приходити рябенька кішка, її звати Роза, погодуйте її, якщо зможете. Ну, звичайно, ми змогли годувати всіх котів і сусідських, і всіх, звичайно, скрізь, де я живу, у мене і в кімнаті ці ж всі коти, вони зо мною живуть, є їм і водичка, і корм, і туалети, і сплять вони зі мною. І на вулиці, де ми живемо, також весь цей набір стоїть, щоб всі коти, які проходять, не залишилися голодними. Ну, троянду нашу, я вже кажу, Роза ж це кажу, так як на ворожі, кажу, трояндочка, я забрала додому.
Як забрала? Домовилася з притулком, що в мене є кішечка, два кота, кішечка, і кішечка не стерилізована, вона почала проситися до котиків, а якби ще кошенята, я вже якось розумію, що не дуже вписуються в наш побут, тому я її забрала, наче б як передати в притулок. Приїхавши додому, треба було ж перетелефонувати і домовитися про зустріч. У мене було там пару днів на цю справу. Я перекладувала, я ввечері позвоню, потім вечором на утро, а потім вже, коли далі перекладувати було не часу, я сказала, що я не можу її віддати. Ну, ми її забрали вона залишилася без господаря. Ми її почали перевозити на нове місце. Це величезний стрес. Тут я її знову перевозю на нове місце. Вона, бідна, в куточку сидить, і там, а у мене ще й своя ж кішка вдома, так би дуже агресивно на неї настроєна. Тому я кажу, ну це переселенка, вона повинна знайти свою родину і вже нікуди не рухатися. Ну, то живе зараз з нами.
Про що ви мрієте після перемоги?
Я мрію після перемоги побачити свою країну мирною, відбудованою, з розвинутою економікою, людей щасливих. Я мрію подивитися в небо без остраху, видивляючись ворожі FPV там, чи розвідувальні ворожі дрони. Хочу дивитися в небо і хочу милуватися природою нашою. Я хочу, щоб у нас було майбутнє. Я хочу, щоб українці жили. Щоб ми були на політичній карті.
Дякую вам дуже. На вас тримається Україна.
Служу народові України.